Доброго дня, шановні! Знаєте, я показую свій квітничок, рада така щаслива, а дехто може сказати, ну що вона показує, якісь патички, якесь зілля, якесь таке різне. Але побачите, що це я відвоюю. Ось подивіться, це свіженьке, подивіться. Бачите? Це сахалінський гірчак. Оце все було вкрите. Оцей вже у мене кущик, бачите, трошки відвойований, трошки якийсь вимальовується земля, трошки грядки відчуваються. Бачите, уже є досягнення, квітують уже, подивіться, це торік я садила. Ось, бачите, вже тут цибулька. Ось до цього, до цього кущика, то вже трошки відвойовано. А там є над чим працювати, є чим займатися, є де відволіктися, не думати про якісь там пусті думки, бо ми всі, як кажуть, земні люди. Але вже трошечки є чим полюбуватись, бачите, недаремно той рік пройшов. Уже в мене цього року є ось така любов, така краса. Це за один рік. Бачите? А це вже гарбузи посадила, трошки вкриє, десь трошки виламаю. От. Ось тут теж гарбузи і кукурузка для підтримки. Ну, а отут будемо працювати ще, бо бачите, це конюшину я спеціально залишила, бачите, вона така гарненька. От, але горох посіяла. І подивіться, яка тут у мене спонтанно получилося. Такий е, ґрунтопокривний жовтий колір і, напевно, яснотка. Бачите, все потихеньку, все полегенько. Ну, що робити? Хочемо робити красу, треба творити. Ось, бачите, що? У землячки у Іри взяла хрін, вона мені дала, я його розділила на кусочки. І вже маємо хрінь. Хреню мій хреню. От. Тут навіть тикнула ось бурячка. Думаю, як він тут буде? Хай росте кущик, тюльпанчики були. І так потихеньку, знаєте як, головне, он там артішок, що в мене навіть є, думаєте, що? Головне потрошку насадити, щоб було розма... розмаїття, щоб було багато з чого вибирати. А тоді вже будемо планувати, десь відвоюється, десь ще покриється. І потихеньку, щоб був настрій, щоб було де відволіктись. Он моя чашка від кави. Бувайте здорові, гарного вам настрою. Тримайтеся, ми з України, любимо Україну, чекаємо перемоги. І будемо заквітчувати свою рідну землю. Бувайте здорові!